Багато новоприбулих, хто змушений був покинути Україну, зміг і надалі продовжувати свою професійну діяльність у Німеччині. У зв'язку з цим виникає питання, як оподатковувати доходи, особливо отримані у 2022 році. Тому що доходи були отримані як в Україні, так і під час перебування у Німеччині. Деякі переселенці продовжують і надалі отримувати доходи від клієнтів або роботодавців з України та на українські рахунки. Тому у цьому відео я зупинюся на понятті податкового резидентства з точки зору Німеччини та можливості вирішення питання оподаткування. Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації solidUArity. І у рамках цього каналу я ділюся важливою інформацією з різних питань, які виникають у Німеччині. Отже, перше питання, яке виникає, чи був я податковим резидентом у Німеччині у 2022 році, якщо я приїхав до Німеччини, тікаючи від війни в Україні, і не планую залишатися назавжди. За внутрішнім законодавством Німеччини податкове резидентство називається Unbeschränkte Steuerpflicht, і воно виникає, як тільки особа має в Німеччині Wohnsitz. Резидентство визначається для кожного року окремо. Переклад поняття Wohnsitz, як, наприклад, резидентство або місце проживання, не придає повного змісту цього поняття у розумінні податкового права. Тому я зроблю акцент на тлумаченні поняття Wohnsitz. Законодавець та судова практика виходять з того, що податкове резидентство виникає, коли особа у Німеччині має доступ до приміщення, придатного і призначеного для проживання у будь-який час, і вона бажає залишати за собою можливість користуватися цим житловим приміщенням. З цього визначення можна зробити висновок, що приміщення не обов'язково повинно бути повноцінною квартирою. Це може бути і номер у готелі, який винаймається довгостроково, це може бути кімната, яка зарезервована за особою. З іншої сторони ж, немає значення, чи особа дійсно користується житловим приміщенням. Достатньо, щоб у неї фактично була така можливість у будь-який час приїхати і зупинитися у ньому. Тож немає значення, як довго особа користується приміщенням. Це може бути цілий рік, а можуть бути короткі регулярні періоди перебування. І хоча судова практика не розглядає житлове приміщення місцем проживання при епізодичному перебуванні протягом нерегулярних коротких періодів часу, у певних випадках може бути спірним, що саме під цим визначенням розуміється.
Таким чином, майже кожен, хто почав знімати житло у Німеччині, автоматично стає податковим резидентом Німеччини. Але я все ж і надалі залишаюся податковим резидентом України, зазначите ви. Так, ви можете й надалі залишатися податковим резидентом України. Одна особа може бути податковим резидентом більше, ніж однієї країни одночасно. І що, бути податковим резидентом Німеччини означає, що я повинен оподатковувати всі мої доходи у Німеччині? На це питання існує чітка відповідь – ні. Тому що оподаткування доходів залежить від багатьох інших факторів. Наприклад, чи є особа податковим резидентом Німеччини на підставі договору між Україною і Німеччиною про уникнення подвійного оподаткування. До речі, посилання на нього я надам в описі під цим відео. Пам'ятаєте, на початку відео я говорила, що понятійно податкове резидентство за законодавством Німеччини називається Unbeschränkte Steuerpflicht. Так ось, поняття податкового резидентства за угодою про усунення подвійного оподаткування називається Ansässigkeit. І ці два поняття, які звучать однаково в українській мові і по-різному у німецькій, мають різні правові наслідки. Угода про уникнення подвійного оподаткування у частині 1 статті 4 виходить саме з того, що за внутрішнім законодавством країн особа може мати податкове резидентство у двох країнах. Саме у цих випадках визначення податкового резидентства за угодою відбувається за критеріями тісних особистих економічних зв'язків, тобто центру життєвих інтересів, та інших критеріїв, як звичайне місце проживання і громадянство. Але навіть якщо й за угодою про усунення подвійного оподаткування у конкретному випадку можливо прийти до висновку, що особа все ж має резидентство, тобто Ansässigkeit в Україні, потрібно й надалі провести перевірку, і може так статися, що деякі види доходів будуть оподатковуватися саме за місцем виконання робіт та послуг, а не за місцем резидентства. То що ж це все означає і що мені робити, запитаєте ви? У зв'язку з тим, що багато вихідців з України мають житло і в Україні, і у Німеччині, і приїхали у Німеччину лише тимчасово, вони, звичайно, не хочуть, щоб їх доходи, які вони отримують від українських клієнтів та роботодавців на українські рахунки, оподатковувалися у Німеччині. Деякі податкові радники вже звернулися до податкових адміністрацій щодо роз'яснення на ці теми. Але питання ще однозначно не вирішено. Тому я зупиняюся на практичних кроках, які ви можете вчинити вже зараз, щоб з однієї сторони не порушити німецьке законодавство, з іншої ж відстояти свою точку зору щодо оподаткування ваших доходів.
І саме тут ми переходимо до дуже важливого питання, яке я вже коротко проговорила раніше. А саме, які правові наслідки несе за собою податкове резидентство у Німеччині за внутрішнім законодавством Unbeschränkte Steuerpflicht. Unbeschränkte Steuerpflicht означає, що проживаючи у Німеччині, зобов'язаний подати податкову декларацію і вказати у ній всі свої доходи, які він отримав в цілому в світі протягом року. Називається Welteinkommensprinzip. У випадку більшості українців це доходи, які отримані у Німеччині, та доходи, які отримані за кордоном і в Україні. При цьому, якщо ви вважаєте, що доходи, які отримані за кордоном, не підлягають оподаткуванню в Німеччині, ви можете внести ці доходи у відповідні додатки декларації, як, наприклад, доходи, отримані за кордоном. Таким чином, ви виконуєте свій обов'язок здати податкову декларацію і прозвітуватися щодо світових доходів та уникнете вчинення можливого кримінального злочину про ухилення від оподаткування через бездіяльність або ненадання достатніх даних. І якщо податкова відкоригує ваші доходи з-за кордону як такі, що підлягають оподаткуванню саме у Німеччині, і винесе відповідне рішення, ви завжди зможете його оскаржити протягом місяця з моменту його отримання і вже у процесі оскарження відстоювати свою точку зору і призупинити дію рішення податкового органу. Іноді такі спори можуть тривати декілька років, поки загальна лінія податкової не буде чітко визначена. Протягом усього цього часу рішення може бути поставлено на паузу, і у вас все ще буде шанс відстояти свої права. Але загалом я бажаю, щоб у вас не було непорозумінь з податковою. Якщо це відео було для вас корисним, залишайте вподобайки, підписуйтесь на нас та поширюйте нас. Усього вам найкращого!